Репортажі та розслідування в ефірі на Espreso TV. Ми продовжуємо нашу програму. Гість її сьогодні Олексій Білошицький, начальник відділу моніторингу та аналізу Департаменту патрульної поліції України. Мої вітання.
Вітаю, Артем.
Олексію, скажіть, які новації вступають у дію в роботі патрульної поліції у зв'язку із вступом закону в чинність?
Як вже відомо громадськості, з сьогоднішнього дня набули чинності закон про національну поліцію, і також разом з ним набули чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та до низки деяких інших нормативно-правових актів, які регулюють відносини у даній сфері, вводять певні новели, яких не було, тобто раніше, і по-іншому регулюють певні аспекти і певні суспільні відносини.
Які саме?
Якщо зупинятися конкретно на законі про національну поліцію, то на відміну від закону про міліцію є більш чітка структура, зокрема поліції. Він містить також певні аспекти щодо проходження служби поліцейськими, і також більш детально можна зупинитися на тому, що регулює певні аспекти діяльності саме поліцейського. От, наприклад, щодо спеціальних засобів, які можуть застосовуватись поліцейським. Якщо раніше в законі про міліцію ми мали весь перелік спеціальних засобів, який наводився в загальному, і потім питання їх застосування наводили загальні, тобто для всіх спеціальних засобів загальні підстави для застосування. То зараз законом про національну поліцію, в принципі, розписується по кожному спеціальному засобу загальні підстави для застосування. Це дає перш за все для поліцейського більше впевненості, більше гарантій того, що він точно знає, коли і на яких підставах гарантовано можна застосувати той чи інший спеціальний засіб. Також деталізовано, коли не можна застосовувати ті чи інші спеціальні засоби.
Ну, тобто загальна перевага – це більша деталізація прав та обов'язків. Це зрозуміло. А я цікавить більше всього глядачів саме які новації. Що можна тепер, чого раніше не можна було? Ну, зокрема, щодо патрульної служби і змін до КУпАП.
Як відомо, патрульна поліція входить до складу національної поліції. Тобто патрульна поліція так само наряду з іншими видами поліції також здійснює свою діяльність на основі закону про національну поліцію. І ті новели, які введені цим законом, які я навожу, наприклад, то вони також розповсюджуються і на патрульну поліцію. Наприклад, так само, якщо говорити того, що не було раніше, це, наприклад, поверхнева перевірка. Такої процедури в точності не було раніше передбачено чітко отак от законом. Наразі вона передбачена, є новелою і, наприклад, згідно до закону про національну поліцію, є така як поверхнева перевірка транспортного засобу особи. І проводячи яку особа, якщо поліцейський проводить цю поверхневу перевірку транспортного засобу, особа зобов'язана відкрити багажник та двері салону. Раніше такого передбачено не було. Тобто можна говорити про такі новели, які застосовуються законом про національну поліцію.
Що нового в КУПАП? Що дає якісь, можливо, додаткові права поліцейським або щось додатково зобов'язує учасників дорожнього руху, і не тільки учасників дорожнього руху, і громадян всіх загальних?
Можна говорити про те, що були внесені, хоча й нечисленні, проте кардинальні зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, можу говорити про те, що змінено процедуру притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо ми говоримо про порушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, то раніше ця процедура була стандартна. Це протокол, а потім рішення у формі постанови в залежності від суб'єкту, який мав право приймати рішення. Наразі щодо сфери забезпечення безпеки дорожнього руху, якщо розглядає справу Національна поліція, тобто має компетенцію на розгляд справи, протокол не складається. Неважливо, особа оспорює це чи не оспорює порушення. Виноситься на місці безпосередньо виноситься постанова.
Яка вже має більш зобов'язуючу силу, так?
Да, це вже рішення за результатом розгляду справи.
А якщо громадянин хоче оскаржити це рішення?
У нього є, безперечно, у нього є право оскаржити це рішення або до вищестоящого органу, або до суду.
Тобто така проміжна ланка, як протокол у правопорушеннях, пов'язаних з забезпеченням безпеки дорожнього руху, тобто, по суті, правила дорожнього руху. Всі порушення, які стосуються правил дорожнього руху.
Одразу інспектор може складати протокол, постанову.
Постанову, але з одним, але великим зауваженням. Якщо розгляд справи відноситься до компетенції Національної поліції. От, наприклад, якщо ми говоримо про 124 статтю ДТП, да, або 130 статтю керування у стані сп'яніння, їх розгляд віднесено, наприклад, до компетенції суду. Тому тут, в даному випадку, поліцейські будуть складати, як і раніше, протокол.
Всі інші, ну, скажімо так, меншої тяжкості правопорушення, на місці постанова складається без складання протоколу.
Так, саме так.
Що ще?
Ну, також можна говорити про те, що зараз також і кодекс надає можливість, зокрема, погасити, тобто розрахуватися по накладеному штрафу, да, оплатити штраф, якщо винесено таке рішення постановою, на місці за допомогою електронних засобів, тобто кредитної картки. Особа може скористатися цим правом і одразу оплатити штраф. Патрульні машини будуть також в майбутньому обладнані спеціальними пристроями, які будуть надавати можливість оплатити штраф на місці.
Цей пристрій називається термінал для безготівкового розрахунку, як у кафе, у ресторанах.
Саме так, можна сказати, аналог такої.
Але наразі їх немає масово в екіпажах. Чи є?
Ні, вони от зараз будуть обладнуватись, поступово обладнувати.
Поступово ми їх будемо бачити з кожним днем у містах.
Так. Не можна говорити, що одразу на завтра кожен екіпаж буде ними обладнаний, але я думаю, що досить швидко вони будуть у кожному екіпажі.
Цікава новація, адже погодьтеся, що небажання платити штраф, потім іти кудись у Ощадбанк, чи відділення, чи Ощадкасу було одним з мотивів таких, що багато адмінпротоколів, багато штрафів просто не платилися або накопичувалося і накопичувалася пеня.
Так, безперечно, одна з причин таких, чому були не оплачені штрафи, це те, що людині було важко і не хотілося йти і вистоювати чергу або в банківській установі, а потім іти погашати квитанцію, йти в адмінпрактику, приносити, погашати. Тобто така процедура, зокрема, людині не вбачалася такою легкою, і тому не бігли, скажімо так, платити штрафи одразу.
Проясніть, будь ласка, що з евакуацією транспортних засобів, чи зростає, чи підпадають більші порушники під цю санкцію, можливу евакуацію, чи ні?
Ну, щодо більші чи менші порушники, тут нічого, в принципі, не змінилося, але новацією, яку було запроваджено от змінами до Кодексу України про адміністративні правопорушення, це є, було додано ще одну підставу для тимчасового затримання транспортного засобу шляхом його блокування або доставлення на спеціальний майданчик, а саме порушення правил зупинки стоянки. Тобто даної підстави раніше не було як підстави для застосування фактично тимчасового затримання. Зараз її ввели, проте з таким обмежуючим фактором це обов'язково, що транспортний засіб має суттєво перешкоджати руху.
Тобто тим, хто звик паркуватися в містах, особливо в центральних частинах міст, не варто побоюватися, що зараз масово евакуатори почнуть полювання за їхніми припаркованими і кинутими там на довгий час автівками.
Це наразі якщо транспортні засоби будуть суттєво перешкоджати руху, то відповідно є підстави для застосування тимчасового затримання транспортних засобів.
І головне, всі багато чекають змін від введення в дію ще одного закону, супутнього закону до Національної поліції, але саме такого, який і написаний для використання Національною поліцією. Це закон про внесення змін там в низку законів України щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Умовно, там закон про дорожній рух. Він також вводиться в дію, він також щось дає, але там немає механізмів застосування цього права. Проясніть, будь ласка, фото-відеофіксація, система фото-відеофіксації. Як це може працювати і відколи може запрацювати?
Зокрема, ці зміни також набувають чинності от зараз, тобто з сьогоднішнього дня, тобто фото-відеофіксація введена також і до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і змінено певні статті. І також хотілося б зазначити, що в зв'язку з автофіксацією порушень, зокрема правил дорожнього руху, були введені досить цікаві новели також і до КУпАПу, якщо говорити, наприклад, як відповідальність власника транспортного засобу, що раніше не застосовувалось, і також, що є, в принципі, безпрецедентним для нашого кодексу про адміністративні правопорушення, це відповідальність юридичних осіб. Про це ми говоримо зараз Тільки виключно в автофіксації. Проте ви слушно зазначили, що дійсно саме порядок функціонування і роботи автофіксації має бути ще затверджений, і його має затвердити Кабінет міністрів своєю постановою. Наразі ще такого акту немає.
Ну, не кажучи вже про те, що система сама має з'явитися фізично, бути інстальована, розвішена, замкнена в якийсь центр, чого фізично поки що немає.
А вже ж. А вже ж.
Це питання бюджету і всього цього.
Я знаю, що робота з цього приводу ведеться однозначно, але ну, на якому вона етапі і яким чином там справи, я коментувати не можу. Просто не знаю.
Ну, логічно, бо ця робота не може бути зроблена, скажімо, або однією національною поліцією, або навіть всім міністерством внутрішніх справ. Це робота велика державна всього кабінету міністрів – розвісити камери, закупити їх десь, знайти якісь кошти. Закон дозволяє бюджетні і позабюджетні кошти. Тобто це велика державна програма, скажімо так.
Однозначно, це не робиться силами патрульної поліції.
Які ще новації є, про які ми, може, не згадали, але про які варто було б згадати? Є ще час у нас громадян з цим ознайомити.
Патрульна поліція, як, в принципі, як працювала, так і працюватиме. Змінилося трошки законодавче підґрунтя і законодавча база для діяльності. Тобто, якщо ми раніше працювали за законом про міліцію, який надавав певні права та покладав обов'язки, зараз ми працюємо за законом про національну поліцію, і який вже чітко регламентує наші права і підстави їх застосування. Наприклад, ті самі підстави для зупинення транспортних засобів передбачаються також і законом про національну поліцію, який, хочу повідомити, має вищу юридичну силу над всіма іншими нормативно-правовими актами, які регулюють дане питання. А якщо акт має вищу юридичну силу, то саме застосування його норм є пріоритетним. І закон про національну поліцію виділяє, зокрема, 9 таких підстав для зупинки транспортного засобу. Ще, в принципі, цікавою новелою є також те, що, як я вже зазначав, розгляд справ буде здійснюватися на місці, і, зокрема, якщо це говорити про вчинення правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, буде вноситись постанова. Також варто зазначити, що до санкцій певних статей, а саме, як правило, там, де передбачена компетенція національної поліції і ті статті, які розглядає Національна поліція, і це як також сфера забезпечення безпеки дорожнього руху. Там, зокрема, була, в принципі, нівельована, скасована вилка санкцій. Тобто, якщо раніше санкція статті за певне правопорушення передбачала, наприклад, від 15 до 20, штраф у вигляді від 15 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то зараз чітко, наприклад, 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Мінімальна планка.
Мінімальна планка, так. Тобто, якщо подивитися до змін, які були внесені, все було взято по саме мінімальній планці і було нівельовано цю вилку санкцій. Тому зараз інспектор не має враховувати певні особливості, такі як, наприклад, матеріальний стан чи інші моменти, саме виносячи рішення на місці, тому що немає оцієї варіації, немає градації. Тобто він не може застосувати 15 або 18 неоподаткованих мінімумів, або 20 чи 25. Є чітко передбачено 15, і в будь-якому разі це 15 неоподаткованих мінімумів, не більше і не менше.
Ну, грубо кажучи, 255 гривень мінімальний штраф.
Так.
Правильно я говорю? Дякую. Олексій Білошицький був гостем нашої програми, начальник відділу моніторингу та аналізу Департаменту патрульної поліції України, яка від сьогодні розпочала свою повністю, скажімо так, законодавчо вільну роботу, адже вступив у дію закон про національну поліцію. З чим, власне кажучи, всіх і вітаю, і вас так само. Дякую.
Дякую, Артем.